Зараз клієнти не хочуть просто якісний продукт, як би це не звучало. Просто якісний продукт – це замало. Люди, клієнти, вони хочуть ваш унікальний підхід до них, до роботи, якась там методологія у вас має бути. Має бути розкрита ваша унікальність в тому, що ви робите, чим би ви не займалися. Можливо, ви фотограф, можливо, ви юрист, немає значення. Але буде завжди цінуватися ваш унікальний підхід. Це те, що ніколи не замінить штучний інтелект. Зараз же, да, є таке опасіння, що оберти набирають ШІ, і люди переживають щодо своєї роботи. І чим би ви не займалися, якщо у вас є ваш унікальний підхід, якщо ви в контакті з вашою аутентичністю, якщо ви вмієте це проявляти, ніколи ніякий ШІ вас не випихне нікуди. Бо люди завжди будуть тягнутися до цього. Адже штучний інтелект, як не крути, він ніколи не зможе замінити справжніх людей. І тут ми знову дивимося в себе, ким я є, в чому моя унікальність, про що я, про які я цінності, про яку я глибину. Коли ви це все подостаєте, там захован, заховані ваші певні підходи, ваша суперсила. І якщо ви це все вмієте проявляти, до вас завжди будуть йти клієнти і люди.